Вітаю усіх на новому YouTube каналі, який буде співпрацювати зі школою іноземних мов А Б Ц. А звати мене Анна Сенькова. У свій час я приїхала до Праги зі Львова поступати в університет та закінчила магістратуру, де вивчала економіку, дипломатію та іноземні мови. На даний час я розмовляю на п'яти мовах. Перша – це моя рідна мова українська, друга – це чеська. У Чехії я проживаю вже двадцять п'ять років, тому вона для мене теж стала уже близькою та майже рідною. Третя – це англійська, четверта – італійська. Англійською та італійською я розмовляю на вище середнього рівня та можу теж давати уроки цих двох мов. І ще розмовляю російською. Наша школа відкриває нові курси чеської мови. Якщо ви зацікавлені вивчити чеську мову, приєднуйтесь до нас. Курси будуть як для дітей, так і для дорослих. Ми з нетерпінням очікуємо на ваші заявки на курси чеської мови. До зустрічі!